Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди, у цій порі програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Міома матки. Що це таке? Які причини розвитку міоми матки? Симптоми, діагностика та методи лікування міоми матки? Коли необхідно оперативне лікування? На ці та інші питання відповідатиме гінекологиня жіночого кабінету Галина Матуш.
Поговоримо про спрута сучасності, якому я присвятила лікуванню і боротьбі з ним 40 років своєї професійної діяльності. Це про міому матки. Міома матки, фіброміома матки, фіброїд. Різні назви різних наукових товариств і в різні роки вживаються до цієї назви. Паралельно вона йде часто дуже з аденоміозом або з ендометріозом. Це також одне й те саме. Так, ми всі правильно розуміємо, 30% жінок хворіють на міому матки. Переважно міома матки безсимптомна не відчувається жінкою. Жінка приходить випадково на УЗД, це є знахідка лікаря УЗД у 20%. Решта фіброміом протікають з ускладненнями. Що таке фіброміома? Фіброміома або міома – це є доброякісний утвір, наростання м'язової тканини округлої форми, яка є генетично детермінована, тобто схильність мають 30% жінок від мами, від бабусі, від бабусі мами по татовій лінії, про які вони не можуть знати, мають схильність до цього захворювання. Хаотично розростаються м'язові волокна і утворюють такий шарик, який є в стінці матки, на матці або в порожнині матки. Він є твердий ущільнення, і лікар при огляді рутинному бімануальному обстеженні пальчиками нащупує гудзок такий, гульку.
Причин виникнення досить багато, але ключову роль у розвитку міоми грають естроген та прогестерон – жіночі статеві гормони.
Генетичний характер, пізня місячна, відсутність статевого життя, відсутність пологів, прості ВМС спіралі мідні, які не варто ставити, травма під час переривання вагітності, травми під час пологів, під час викиднів.
Міома матки – доброякісне гормонозалежне утворення, яке розвивається з м'язових та сполучних клітин матки. Процес розвитку досить повільний. М'язові клітини починають ділитися, в результаті чого з'являються пухлинні клітини, з яких в матці зростає вузол. Це і є міома.
Якщо вона є, де вона залежно розміщається, значить ця, що зверху, сидить на матці.
Це є субсерозна, тобто під серозною оболонкою. Вона найменш злоякісніша, найменш небезпечна. Всередині, в порожнині матки, котра є, це є підслизова або субмукозна. Це найгірший варіант, тому що вона може бути на ніжці і може перекручуватися ніжка, може підкручуватися, може народжуватися вузол. В моїй практиці були такі випадки, що жінка приходить на рутинний огляд, і в неї з порожнини матки, з шийки матки стирчить таке, як яєчко, гулька. Ми не розуміємо, що то є, а то є народжуючий фіброматозний вузол. І інтрамуральна. Інтрамуральна може бути з розміщенням посередині міоматозний вузол стінки матки, м'язового шару, ближче до підслизової і ближче до зовнішнього краю.
Клінічні прояви міоми матки різноманітні, від безсимптомного перебігу до різних проявів, залежно від локалізації вузлів, наявності супутньої патології. Основні симптоми міоми матки наступні.
Які є прояви фіброміоми? Порушення менструального циклу, тобто у жінки є обільні, важкі місячні, довготривалі. От приходить пацієнтка на прийом і каже, у мене у місячну йде 3 пачки прокладок. Болючі місячні з згустками, довгі – це не норма. Є болевий синдром, тобто десь перетискаються нервові закінчення і жінка відчуває біль під час місячних. Порушення при сечовипусканні, тобто жінка або не тримає сечу, або важко пісяє. Якщо міома розміщується ближче до передньої стінки, отут, до сечового міхура, вона перетискає сечовий міхур. Якщо міома є позаду матки, перетискає пряму кишку і є ускладнення при акті дефекації. Далі є анемія. От у мене була пацієнтка, яка лікувалася у всіх косметологів, у доктора, який сімейний, у лікаря лікувала анемію, вилізало волосся, погано себе почувала, а у гінеколога ніколи не провірялася. Провірилася, а з неї кров п'є проста фіброміома. І від цього такий симптом, наприклад, що вилазить волосся. Які є ускладнення фіброміоми? Перше за все, це є найгрізніше ускладнення – некроз вузла, коли вузол підпсується, якби він недоодержує крові, перетискаються судини, і він некротизує, підгниває.
Далі є перекрут ніжки вузла або перекрут ніжки вузла, що народжується, або перекрут на довгій ніжці вузла субсерозного або субмукозного, який на матці або в матці. Потім таке ще ускладнення є, як безпліддя. Ріст міоми переважно є генетично детермінований. Він є маленький утвір, і він може не проявитися все життя. І є, коли він росте, це найбільше у фертильному віці, від 20 до 35 років. Дуже зле і дуже є ускладнення, що цей вік співпадає із фертильним віком жінки, коли всі репродуктивні плани жінка собі на цей свій вік планує, а її це не виходить. 75% міом після пологів зменшуються. Але ріст при вагітності збільшується. Тобто ми мусимо це враховувати.
Для постановки діагнозу необхідно проведення повного обстеження жінки, а саме:
Найперший, який є аналіз, це є ПАП-тест, отакою щіточкою м'якенькою, беремо мазочок шийки матки, беремо на рідину, рідинна цитологія нам показує, що жінка здорова. І що робимо? Здаємо аналізи. Біохімічний аналіз крові, загальний аналіз крові, гормони, різні, різні, різні обстеження, і справа доходить до УЗД. Золотим стандартом обстеження є УЗД порожнини матки і органів малого тазу. Тобто виявляється вузол, він описується згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я по класифікаціях, і лікар уже знає, з чим він має справу. Далі, які методи діагностики? Я вже сказала, клініка, лейоміоми, фіброміоми паралельно йде із аденоміозом або ендометріозом і паралельно йде із аномальними так званими матковими кровотечами. <clears throat> Тип вузла залежить, якість вузла, кровопостачання вузла, де він розміщений. Робимо бімануальне обстеження, також УЗД. Можна ще робити КТ або МРТ із контрастом, але це вже по бажанню жінки.
метод лікування міоми матки залежно від віку пацієнтки, розмірів міоми, репродуктивних планів жінки може бути консервативним або оперативним.
Запам'ятайте одне, що не існує лікування етіопатогенетичного фіброміоми. Тобто, як котрийсь лікар вам каже, що я вам лікую фіброміому, я її вилікую, вона розсмокчеться, таке не може бути. Таке не описано ні в одній науковій книжці. Ні один професор, розумна людина вам цього не скаже. Тобто, лікування є симптоматичне Поділяється на гормональне таблетоване, внутріматкові левоноргестрел, вмісні спіралі, ліки, таблетки, уколи і лікування хірургічне. Давайте розберемо лікування симптоматичне. Перш за все, це є моделювання способу життя, тобто ожиріння, погане харчування, хронічний стрес. Ну, ми зараз поставлені в умовах хронічного стресу, це неможливо зараз уникнути, щоб 100% від цього відсторонитися. Далі має значення стан щитовидки, шлунково-кишкового тракту, висипання, сон, відпочинок також має значення. <clears throat> У симптоматичне лікування входить гормональне лікування, вітамін Д, препарати магнію, вітаміни, фітотерапія, біодобавки і різні ліки, які можуть зупинити ріст і зменшити величину міоми. В тому числі гормональна терапія. Є так звані релізинг-гормони, антагоністи релізинг-гормонів, які назначають лікарі перед хірургічним лікуванням, щоб міома зменшилася, щоб вона зняти набряк, зняти запалення, а потім ефективно хірургічно пролікувати. Також, що можна рекомендувати? От я вже маю досить стажу, і перші роки моєї діяльності я була на курсах у Львові, на Батальній, там був професор Созанський, який вивчав ендометріоз, міому і аденоміоз. Колись в 90-х роках казали, що нащо вам матка, ви ж уже народжувати не будете. Як вас мучить ця міома, як у вас кровотечі, ви себе так зле почуваєте, давайте заберемо цю матку, виріжемо її, і вона вам не потрібна. І була повальна хірургічна кастрація жінок. Коли через 10 років зробили наукові дослідження і виявилося те, що підвищилися ризик серцево-судинних захворювань, ускладнені кісткові захворювання, ускладнені захворювання важкого клімаксу, посткастраційний синдром, вирішили все-таки лікувати. І в 89-й, 90-й рік ендометріоз не вміли лікувати, тільки десь там було за кордоном якісь спроби лікування, ці ліки дуже дорого коштували, і не знали лікарі, що таке ендометріоз. Ендометріоз – це такі висипання, ендометрію по порожнині матки, шийці матки, яйниках, трубах, де вони не мають бути. В принципі, ендометрій вистилає, це подушечка, де плідне яйце може причіплятися. Воно вистилає порожнину матки, і тут є клітини ендометрію. Коли під час місячної, в зв'язку з якимись причинами, травмами, заняття спортом чи навіть генетичною детермінацією, оці клітинки чорненькі ендометрію відриваються і вони попадають у труби, в яйники, у стінку матки, причіпляються на тому місці, де їм не слід бути. І коли матка менструює, стікає кров'ю, вони теж менструюють і болять, бо вони розпирають тканини, і оцей секрет кров'яний виходить з них там, де не має бути. І тому отака біль в жінок. Що ми робимо? Ми беремо левоноргестреломісну спіраль, яка фактично має зупинити ріст міоми і не дати їй розвиватися, рости і прогресувати, давати ускладнень. У такий тоненький шарик. От багато жінок ставлять внутріматкові спіралі, а не знають, як це робити. У маленький, як шарикова ручка, стержень, вкладається спіраль, вводиться в порожнину матки, туди випускається, і от вона така спіралька там стоїть. Що вона має? Вона має нанотехнології, такий стержень, і тут є такі пузирки маленькі з левоноргестрелом. Кожен день вивільняється 20 мікрограм левоноргестрелу в порожнину матки. Жінка її не п'є, вони не йде через кишечник, через шлунок, не виводиться з нирками. Вона капає там, де треба діяти. Така спіраль може бути 100 з чимось днів вона привикає, матка до неї, потім вона може бути навіть до 7-8 років. Тобто 5 років триває її дія як лікувальна, а далі вона може бути як протизародкова дія. Розберемо хірургічне лікування фіброміоми. Хірургічне поділяється на оперативне з вкриттям живота, тобто розрізати живіт, і через вагіну, вагінальна може бути. Може бути видалення вузла, тобто цей вузлик, котрий є тут субсерозно, розрізають зверху серозу, вилущують як горошок із стручка і зашивають. Матка ціленька, жінка може народжувати, жити статевим життям, все добре. Коли вона в порожнині матки, вузол можна видаляти гістероскопічно. Коли вона в животику тут, можна лапароскопічно, тобто не розрізаючи передню черевну стінку, і можна внутрі, всередину матки заходити гістероскопом, відрізати там вузлик і видаляти його. Також можна зашивати, припікати, робити різні інакші маніпуляції. Можливе ще лікування – емболізація маткових артерій. Тобто в артерію під спеціальним обладнанням вводять ембол, який закупорює і перестає кровопостачатися вузол, і він потихеньку собі усихає. Якщо є вузол, багато їх вузлів, видаляють самий найбільший, якщо не можеш видалити маленькі. А нарешта маленькі вузли вставляють отаку міренку, вона стоїть і собі вузлики не ростуть. Місячні маленькі, комфортні, на щоденку. Жінка живе вільно статевим життям, працює і все є добре. Що ще можна робити? Значить, спостерігати, модифікувати спосіб життя. Якщо треба, оперується. Якщо не треба, жінка має проходити обстеження спочатку перших 3 місяці, потім 6 місяців УЗД, потім півроку, рік і кожен рік. Кожен рік має зробити ПАП-тест, кожен рік має проходити УЗД-обстеження. Коли є безпліддя, коли міома перетискає трубу, от, наприклад, вона тут сидить, і вона перетискає трубу і не дає сперматозоїду зустрітися з яйцеклітиною. Або коли вона розміщена в порожнині матки, субсерозно, і вона не дає прикріпитися плідному яйцю. От тоді оперують. Коли є швидкий ріст міоми, міома може переродитися у міосаркому у 1-1,5% випадків. Решта, я можу заспокоїти своїх пацієнток, що це є абсолютно доброякісна пухлина, яка в рак не перероджується майже ніколи. Далі. Є фіброміоми, я в житті бачила маленькі, як горішок лісовий. І коли я зайшла в операційну, а в мильниці лежала купа м'яса, фіброміома видалена вагою 15 кг, це було жах. Жінка не розуміла, чому в неї виріс такий великий живіт, звернулася до нас в гінекологічне відділення, прооперували отаку гігантську фіброміому.
Фіброміоми до 13, ну як лікарі вираховують фіброміоми по тижнях вагітності матки, тобто 6 тижнів вагітності – це так як жовток курячого яйця, 8 тижнів так як куряче яйце, ну ми таку аналогію проводимо. 10 тижнів – це так уже як ну, велике щось таке гусяче яйце, 12 тижнів як мій кулак. Все, що більше 14 неділь вагітності, відповідає величина матки з міомою величині матки з вагітністю 14 тижнів, рахується гігантських розмірів. <clears throat> Ну, якщо є некроз, це однозначно оперативне лікування. Якщо є підозріння на злоякісність або ну, щось не подобається лікарю в тій міомі, він обстежує, здає аналізи жінка і вирішує питання разом з жінкою, щоби прооперувати, пролікуватися.
В профілактиці міоми матки важливим є регулярне відвідування гінеколога з ультразвуковим дослідженням органів малого тазу, вчасні вагітності та пологи, здоровий спосіб життя та зменшення стресових ситуацій.
Профілактика існує, це модифікація способу життя, займатися фізкультурою, правильно харчуватися, уникати стресів, уникати небажаних вагітностей, переривань вагітностей, не ставити прості звичайні спіралі, які подразнюють матку, уникати травм матки, уникати вживання всяких непотрібних речей, тобто куріння, алкоголю і інших речей. Регулярно перевірятися, і навіть якщо є міома маленька, її ріст можна зупинити на перших стадіях, і далі вона собі просто слідкувати за нею, слідкувати, слідкувати. Каже, була в доктора, казав лікар, нема лікування. Слідкувати. От слідкувати за її ростом, не давати їй розвиватися. Оце основний вигляд профілактики лікування. Все вирішується разом. Коли лікар на стороні пацієнтки, і вони разом переможуть хворобу. Коли лікар-антагоніст пацієнтки або пацієнтка каже, я зараз не можу, я не готова. Тобто треба радитися, треба розуміти, треба знати і звертатися до лікаря, тому що найкраще лікування – це профілактика. Любіть себе, шануйте себе, лікуйтеся.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!